Після того, як ми отримали повідомлення про обстріл і приліт в Чаплино, були задіяні всі ресурси, які є в галузі охорони здоров'я, гарно співпрацювали з іншими службами, Де Ес Ен Ес, поліцією. Ми працювали бригади екстреної медичної допомоги всі на місці, і постраждалі як дорослі, так і діти були оглянуті, надана одразу невідкладна допомога, і вони були шпиталізовані у різні лікарні в залежності від результатів проведеного медичного сортування. Задіяні зараз на сьогодні в лікуванні декілька лікувальних закладів області, як дорослих, так і дитячих. Однотипні, в принципі, усі поранення. Ми маємо діло з тим, з чим ми вже стикалися, на жаль. Це черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок, велика кількість пацієнтів з вибухово-осколковими пораненнями, як м'яких тканей, так і кісток. Маємо опікові травми і, як ви розумієте, то гострі ситуаційні реакції, як гострі реакції на стрес, тобто люди були в тяжкому стані як соматично, так і психологічно. Всі отримали необхідну допомогу, госпіталізовані, надається і далі допомога. Є важкі пацієнти середньої важкості. Зараз зусилля наші зосереджені на дітях, які постраждалі. Ми маємо по останній інформації вже на зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Це троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі. Все, що потрібно для їх лікування, задіяно. І медичні кадри, ліки, витратні матеріали, всі операційні були відкриті, ми працювали. Був, була складна доба в нас, але ж робимо все, що можемо, і впорались на високому професійному рівні.